Вітаю, це програма «Автограф». Вона українська легенда. Її спів – це голос душі. Коли звучить пісня у її виконанні, вона торкається самісінького серця. Народна артистка України, письменниця, чудова дружина і матір, і найголовніше – чарівна жінка. Ніна Матвієнко в гостях у «Автографа».
Ще й на мою шовкову хустину, ще
Берегиня української пісні, золотий голос України Ніна Матвієнко в дитинстві і мріяти не могла, що стане артисткою. Народилась вона у незаможній родині і була однією з одинадцяти дітей в сім'ї. Тож свій трудовий шлях починала на заводі «Хіммаш» на Житомирщині. Але любов до української пісні взяла гору. дев'ятнадцятирічна Ніна кидає все і їде до Києва навчатись у вокальній студії хору імені Вірьовки. За два роки стає солісткою цього колективу. В якості солістки здобуває перемогу у багатьох конкурсах та фестивалях, в тому числі і всесвітніх. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Ніна Матвієнко стає заслуженою, а у вісімдесят п'ятому – народною артисткою України.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову.
Серед пісень у репертуарі співачки є обрядові, ліричні, гумористичні, пісні-балади та українські пісні сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Ніна Митрофанівна Матвієнко є кавалером ордену княгині Ольги третього ступеня, а у дві тисячі шостому році отримала звання Героя України.
Я понесла своє серце скрипалю.
Рада вітати вас, пані Ніно, у Вінниці і у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Ім'я Ніни Матвієнко асоціюється одразу з українською піснею. А ви ніколи не думали змінити репертуар або ж додати якихось більш сучасних мотивів туди?
Ну, якби це можна було бабусю поміняти на молодицю, <laughs> молодицю на дівчину, то, мабуть, би щось ми робили. І, звичайно, що люди і міняють зачіски, роблять зовсім щось інше для того, щоб, ну, зацікавлювати людей. Ну, як тільки я хотіла щось зробити, ну, чому не камерна музика, я двадцять один рік проспівала з камерним оркестром «Київська камерата».
І поруч я завжди між піснями я все рівно співала українську пісню. Тому що це дуже красиво. Витоки, то, звичайно, і камерної, і оперної музики, і класичної. Витоки йдуть із народної пісні. Тому, наприклад, як з'явилася взагалі опера? Звичайно, що з нашого весілля. Там розігруються, там приходять бояри, свашки, і все співом співалося. Не було соліста, який вів. Ну, в основному грали роль, звичайно, молоді, але дружки, захищав боярина, дружка свого нареченого. Тому оцей діалог, він зберігається всюди. Тому поміняти мені щось у цьому житті, ну, як це сказали, я ж ніколи не думала, що чорні брови від вітру линяють, <laughs> що коси вилазять, що ти колись позбудешся тої коси, яку ти ніколи не міг розчесати в юності. Я завжди думаю, Боже, як, Боженько, дай мені хоч трошки менше цього волосся, щоб можна було голову не отако держати наверх. Так тягла коса, що мені казали, ох, несеш себе, як, як корова роги. Ну, так мені артисти казали. Я думаю, ну як це ж я себе несу? А я ще, крім того, спортом займалась. Дуже любила волейбол, баскетбол, ручний м'яч, я навіть була переможцем гранати. Вона <laughs> метала.
Це ви тримали у секреті, бо десь ніде я навіть цього не читала.
Це все в школі. Ні, це все в школі було. Ну, школа є школа, розумієте, там вийшов з школи, ти зовсім інший. Ну, ще довгий час бігала, от, навіть маючи вже трьох дітей, я старалась вранці бігати. А потім є такий м, період, коли треба в'язати носки. <laughs> А не виходить, немає, нема можливості, треба... Тобто я наче на варті цього життя стою без віку. Як варила, так варю, як прибирала, так і прибираю. Як спішу, завжди спішу, да, мене не вистачає, навіть якщо в мене є день, я його розтягую, але поруч діти кричать їсти.
Спішила, так і спішу.
Мама, що там є? Де ви, де ви лазите? <laughs> Нічого.
Ну, вас можна взагалі назвати у, у сучасному світі е, успішною жінкою. Ви вдало поєднали кар'єру і сім'ю, виховали з чоловіком трьох дітей. От як вам це вдалося? Як, як ви встигаєте все?
Ну, по суті, ви правильно сказали, як вам це вдалося? Тяжко вдалося. Недоспані ночі, в принципі, дороги, там десь дванадцять ночі, десь чи п'ять ранку приїжджаєш, в десять вже на сцені, а поки роз, порозсовуєш все, поки вже шість, вже нема коли спати, так якось в тривозі за дітей, тому що в мене не було няньки, нянька був чоловік інколи, якщо я їздила. Ну, моє щастя, що я вчилася якраз в університеті, і кожен раз, коли гастролі у нас весною, то мені потрібно було На сесії залишатись. То шість років так в моєму житті, знаєте, трошки врятували для дітей ситуацію. Я могла їх забрати з садика. У нас тоді тільки до року дитинка була з матір'ю, а потім здавалося. Ще не ходила дитя. Це, якщо я згадую свої роки, то для мене оцей момент був саме найтрагічнішим, коли треба було дітей здавати.
Найважче.
А там все робили, щоб вони хворіли. Не було часу, так казали, що ой, вона як же, проміняла кар'єру, кар'єру на дітей. А ніхто не розумів, що діти швидко ростуть. Три роки, чотири, п'ять і, і вже, да.
Тобто вам ще й довелося ось такий осуд, да, пережити з боку.
<clears throat> А як же, казав Авдієвський, Бог дав талант, а не в те горлечко.
Ми з вами торкнулися вашої родини. Прошу подивитись одне відео.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші блакитні твої.
У вас сльози на очах.
Так. <laughs>
Чому?
Тому що три покоління. Я думаю про свою матір, а Тоня думає про мене. <laughs> Я так то відходила від Тоні, думаючи про свою маму, а Тоня біжить за мною, тому що я її мама, я тут поруч. І це такий, ну, такий відрізок, як стрічечка оцієї долі, яка зав'язана вузликами. Кожна мама хоче себе залишити своїй доньці, ну, своїх дітях. Я вам скажу, що в Тоні дуже нелегка доля. Я не знаю, яка моя була, я свою не бачила, мені, я спішила, я споглядала це все. Хтось за мною споглядав, хтось це бачив, а сам себе ніколи не бачиш. І от зараз за донькою я дивлюся, я так боюсь, що вона не повторила моєї долі.
А їй дуже тяжко все дається, дуже тяжко. І така блокада йде, то радіо не беруть пісень, нарочно ставлять їй такі палки в колеса, що ну, не формат, не формат, не формат.
А як ви поставились до вибору?
І, в принципі, вона зараз все думає, з ким угоду, щоб пісні записати, кому передати права. Тому що все, все в брехні, все в якійсь йде зовсім іншому форматі життя, іде якось так, хто хтось когось має надурити, розумієте, ж, користь тільки свою. А вона дуже чиста, вона дуже ранима. І вона каже: мама, як це так склалося? Я навіть маю хлопця, але я не маю від нього захисту. Він мене не захищає, тому що він є співак. А я кажу, Тоня, правильно, бо він є співак, і в нього є свій директор, а в тебе свій. Ви разом начебто. І він тобі правильно каже, що тобі не треба ні від кого залежати, ти мусиш зробити свої диски, з собою возити і продавати їх. Але нехай ніхто не займається, тільки ти. І вона не може це зрозуміти, як це вона буде возити, а чому, чому немає людей, які можуть це взяти в свої руки, і їй, наприклад, якась частина перепаде з продажу. Я кажу, ні, сьогодні не буде правди у цьому. Кожен буде, от я пам'ятаю, віддала свої права, я ніколи, я за, за рік, ну десь двісті гривень сто отримую за продаж касет, це ненормально. Тобто на мені це заробляють.
Ви знаєте, ми сьогодні у вінничан запитали, хто така Ніна Матвієнко. Давайте послухаємо.
Цікаво.
Дуже люблю її, бо в неї мелодійний голос, вона дуже добра, гарна, співуча і завжди живе для України, за Україну бореться, і я її поважаю.
Дуже світла людина, дуже позитивна. Ну, голос взагалі я не буду обсуждати. Дуже приємно.
Бо ми слухаємо її пісні і змалечку їх співаємо, тому якби нам приємно дуже. Ми виростали на цих піснях. Тому ми хотіли б їй побажати, якби, щоб вона розквітала і творчості, і натхнення.
А любимо ми її за, за справжність і за щирість. Адже таких мало, як вона. І за те, що вона співає українські пісні, адже все зараз мало цінується, а ми їх цінуємо і любимо.
Я не можу навіть сказати, за що я її люблю. За все. Дуже красиво співає.
Люблю Ніну Матвієнко, я виросла на її піснях, в дитинстві постійно співала. Зараз її дочка теж, по-моєму, співала теж «Голос країни». Ну, що я хочу побажати? Довгих років життя її, і щоб вона, розумієте, Ніна Матвієнко – це як символ України.
Здоров'я і щоб співала, співала для і натхнення ще наперед, наперед, наперед і на довгі літа віку. Слава Україні!
Знаєте, такі слова почути хочеться ще жити. Дуже вдячна за такі, за такі, за таку щирість і такі благословення. Я, я схвильована. Тепер треба жити. <laughs> Не старіти, жити для, для людей.
Обов'язково. Всі чекають на вашу творчість.
Мій низький уклін за добрі слова.
Окрім того, що ви співачка, ви ще й актриса, ви письменниця, ви викладач. Це підтвердження виразу, що талановита людина талановита в усьому, чи це ваше особисте бажання реалізувати себе у декількох іпостасях?
Був такий період, що я зрозуміла, що треба фіксувати якісь сторінки свого життя. Це почалося ще з хора «Вірьовки», я на листочках нотних, коли слухала Авдієвського або якісь цікаві фрази від нього, він дуже прекрасний педагог по вокалу. <laughs> Я записувала, в нього були такі, такі фрази, що ми там, ну, не то, що, ну, зал весь сміявся. І я якось сиділа, записувала, записувала випадково. Я не тому, що там дуже хотіла десь колись це видати, чи що. Мої всі листки <laughs> нотні, всі списані були. Листи писала до Романа Дідули, до журналіста, також став письменником. Не знаю, хто кого стимулював, але одного разу він мені каже, чого ти мені не пишеш, чого ти не пишеш, на що вони йому ці листи? Тобто я як сповідалася йому. І він також ці листи зберіг. Якось, ні, я не письменник, повірте мені, просто ем, образне мислення і замальовки, які мені не було коли розписувати красу навколо мене, архітектурні якісь, я не знала, ну, фраз, не знала, не було знань по архітектурі, як її написати, чи вона класична, чи там бароко українська, чи ще. От, так я писала там такі кучеряві будиночки <laughs> з такими фасадами, як у нас, ні, є в нас такі жінки, коли вони сідають на стільці, коли розпливається задок, то точно фасад цього будинку. <laughs> І побільше мені пиши такі порівняння. Ну, наприклад, там як йду попереду мене йде чоловік, і у нього походка, походка кагабіста там. Іде такими ноги, як у балеруна, і весь час крутиться голова на всі боки.
Одразу асоціація якась виникає у вас, да?
Да, я це все йому пишу. Я кажу, я їх якось нутром чую. І він каже, ти знаєш, в тебе дуже цікаве порівняння, пиши, пиши мені. Ну, я не, не задля нього, а охота була, знаєте, от комусь це розказати.
А я десь чула, що ви е, хотіли б написати е, про кохання книгу. Це правда?
Я роман, я роман хотіла свій життєвий написати.
Працюєте над цим? Працюєте над цим?
А, ні ще.
Переоцінка пройшла життя, і я зрозуміла, що я була дуже приземлена. І оце земне людське, яке не варте такої, такого папір навіть не витримає такого, треба підніматися трошки духовніше, не приземлюватися сильно. Не опускати планку от, от, оцих стосунків, ну поки я десь перерізала якусь нитку цього всього, цю стрічку, і відкинула те побутове, те таке земне. І зараз зовсім інші плани, зовсім інше міркування.
Поділитись?
Як це мені казав син, мама, ну що ви це ще їздите, їздите, вам вже пора думати про ямку. Треба готуватися до, да, як себе ви буде перед отцем, ну, предстанете.
Це ваш старший син каже.
Вам треба всі гріхи. Ну, він же в мене монах, до речі, пішов з російської церкви, з Бахчисарая, тому що там собор благословляли сепаратистів на війну із Сходом.
Ну, да, да.
І у нього зараз також переоцінка цього всього. Ми часто спілкуємося, один другого розуміємо. Але, бачите, події нас міняють в цьому житті, ситуація міняє не тільки людей. Або об'єднує, або роз'єднує. Нас роз'єднувало все життя, але така трагічна ситуація, яка відбувається, як геноцид нації на Сході, навпаки, нас мобілізувала. Підняла. Ми не, і не західняки, ми не бандерівці, ми не фашисти, а ми сини землі.
Ніна Митрофанівна, яка ваша найулюбленіша пісня?
Все залежить від настрою.
А от який у вас зараз настрій? Подаруйте вінничанам пісню. Маленький кусочок.
Світи місяцю, не вечорися, ой, їдь, мій милий, та й не спізнись. Вже твоя вечеря пилом припала, вже твоя мила смутненька стала. По плечу кіска розпустилася, по личку слізка покотилась, покотилась, покотилась. Звичайно, Вінниччина в моєму житті дуже багато, велику роль зіграла. Я познайомилася, ну, у нас в Києві жив композитор з Жмеринки Вадим Смогитель. Дуже багато в своєму житті відкрив для мене Явдоху Зуїху, пісень взяв з її збірника, «Брате мій орле», наприклад. Потім навіть оця пісня ще співаю, він, він мені так якось сказав перший раз, коли подруга, ось ці намисточка, позбирай. Та-та-та-та-та-та.
У вас сльози, тому і виникла асоціація з цією піснею.
<laughs> А я взагалі плаксива. Я, хоча я в житті не є така, Мене, щоб довести до чогось, це вже можуть тільки діти там і добрі слова людські. А взагалі е, прожила в жорсткості життя. Е, в... Ну, я була по природі така соромлива і довірлива, дуже наївна, залишалась довгий час.
І довелося це вховати в собі, да, в цьому світі.
І, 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 хо, хо, ні, зараз, розумієте, я, я хочу знову це заховати, і все рівно мене дурять. Ну, такі якісь речі є, наприклад, у нас так як за кордоном, наприклад, ти там договір складаєш, да, і за той виступ ти вже отримаєш так, як ти договорився. А тут на словах, на словах ти довіряєш своїм. І завжди зрада, завжди зрада, завжди тебе, о, як обдурять, заберуть гроші всі твої, тобі там копійку віддають, і притом зразу не віддають, а вже приїжджаєш у Київ, аж тоді як собаці кинуть, знаєте, і тікають. І кожен раз я думала, що я буду, от буду така, знаєте, от така буду і така буду. Значить, треба, це не люди погані. Це якась ти повинна собі, себе, сам у себе заглянути, що ти не так робиш. Чому ти неправильно Боже віддаєш? Це не твій талант, це Божий талант. І ти повинен його захистити. Якщо в тебе забирають, то ти забирають Боже, значить ти не ціниш Бога, батька свого, розумієте?
Ніна Митрофанівна, пару слів вінничанам. Ось вони вам говорили гарні слова на початку програми. Що побажаєте їм?
Я б хотіла перед Новим роком, щоб кожна матір, яка втратила сина на цій, на цій не вітчизняній війні, витерла сльозу, щоб Бог дав їй, якщо в неї ще сталося, сили жити в надії, тому що вона втратила сина, але в неї ще велика є мати Україна. Щоб вона обняла хусткою Україну. Хай ця хустка буде тернова, але з новорічними надіями. Хочу, щоб в новому році ми не залишали боргів за собою. Попрощалися з ними, просили, попросили пробачення в тому, що так сталося. Але борги не залиште ні грошові, ні духовні, ні в суперечках, щоб брат з братом помирився, сестра з сестрою, щоб обняли матір, кожен, щоб не залишив її сиротою. Україна, єднайся, єднайся, прозрій, прозрій серцем, зроби свій оберіг любов'ю, захистом тих, хто сьогодні віддав своє життя за Україну. І хочу вам сказати щастя вам, радості і добра, і веселенького, новорічного, і людського Божого Різдва.